Той, хто мене чує, тричі підстрибніть. Той, хто мене бачить, оком підморгніть. Той, хто хоче в школу, руку підніми. Будем працювати разом я і ти. Дітки, сьогодні отримала я листа. Давайте разом з вами його прочитаємо. Він від директора школи. Восени ви підете до школи. Тож я підготував для вас подарунок, який допоможе дізнатися, що таке школа і яке цікаве життя на вас чекає. Але щоб знайти цей подарунок, ви маєте здолати всі перешкоди, а допоможе вам у цьому ваша вихователька та деякі підказки. Успіху вам! Директор школи, який з нетерпінням чекає на своїх чудових учнів. Разом з листом була й посилка. Давайте поглянемо, що в ній. Це дзвоник. Він допоможе нам регулювати час заняття і відпочинок. Перше завдання. На яку геометричну фігуру схожий предмет? Піраміда схожа на трикутник. Годинник схожий на круг. Дорожній знак схожий на квадрат. Молодці! Перерва.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Наступне завдання. Пограємо в гру «Що зайве». Потрібно уважно поглянути на картки і назвати зайвий предмет. Квіти, ведмедик, морква, дерево, сукня, черевики, автобус, шафа, чашка.
Полуниця. Сливи. Молодці. Перерва. Маленькі ніжки йшли по доріжці. Топ, топ, топ. А великі ноги мляво край дороги. Топ, топ, топ. Наступне завдання. Пограємо в гру День-ніч. Уважно поглядайте на картки і називайте. Ніч. День. Ніч. День. Ніч. День. Ніч. День. Ніч. День. Молодці. Перерва.
Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так.
Ми з вами, діти, виконали всі завдання і отримали у подарунок чудову книгу, яка поведе нас у країну знань.